Так, то від'єднуємо.
На себе раз.
Скільки тепер задоволена.
Але бачиш, і кров не тече, і по руках тобі цей.
Абсолютно контакту з кров'ю немає.
Коли
Голосовий запис тільки чи тільки це?
Ні, і відео.
Відео, так?
Відео чи голосовий?
Ні, не боляче. Мені сподобалося. І як, як голочку. Да, притиснули. Да. І все. Все. І тепер під'єднуємо, фіксуємо. Прямо під'єднали. Раз. Потягнули на себе, провірили.
Нічого, нормально, нічого не болить.
Ні, не боляче. Взагалі навіть не відчувала, що на голку колола.
Звичайно, що зручно працювати такими пробірками, тому що немає контакту з кров'ю. Особливо зручно, коли потрібно вводити ще якісь лікарські препарати і, відповідно, нічого нікуди не розтікається, все гарно, акуратно і, саме головне, стерильно.
Прекрасно.
Ну так краще. Так легше і краще, тому що ти не контактуєш з кров'ю, на тебе кров не, не ти шприцом кров не пускаєш в пробірку, на тебе вона не бризкає.
Дуже приємно, так якби зовсім навіть нічого не чути.
Да. Скільки треба, стільки набрати.
Ще одна проблема, де їх брати.
Пацієнт буде в аптеки купувати.
Десь на пробірочках написано призначення її. Наприклад, я, я віддала комусь цю пробірочку в домашніх умовах працювати. І перепутали там, яка на глюкозу, яка на колограму.
От написано Да.
Коагулограм. Глатіон.
Да. Коагуляція.
Коагуляція, да?
Да, да.
Ну, я думаю, вже
така інша, так. Вона точно.
То, то рассчитано на, на двох, на трьохканальні.
Зручно, зручно. Можу сказати, зручно.
Так.
Контакту з кров'ю немає. Легше, для праці легше.